Пташата, де ви є?
Ми тут недалеко, це дорожнє деко.
Мене звати сестричка Таня, і зі мною буде сьогодні Пташатко
Дай Мариско.
Дениско. Пташатка, як е, пройшов ваш перший тиждень марафону? Сподіваюся, вам дуже весело і цікаві всі майстерки. А ще ви поспівали гаї. Сьогодні ми з вами будемо е, робити одну із дуже важливих частин підготовки до Великодню – це робити своїми руками е, ви. А ви знаєте, який основний інгредієнт, Дениско, який основний інгредієнт для випічки будь-якої? Це любов. Потрібно починати дану справу з любов'ю, і у вас обов'язково вийде дуже смачна випічка. Тож давайте розпочнемо.
Настроєм. Отже, беремо з вами спочатку, для, для нашої випічки знадобиться два жовтки, сто грам масла, п'ятсот чотири столові ложки цукру, п'ятсот грам борошна, десять грамів ванільного цукру, вісім грамів сухих дріжджів або двадцять п'ять грамів, е, свіжих дріжджів і двісті сімдесят мілілітрів молока.
Що ж вам, цукор? Только молока. Только молока. Дай, дай. Молока. Дай.
Далі Дениско перемішав уже яєчка наші жовтки з цукром, сіллю та ванільним цукром. Так? Тепер, Дениско, ні, почекай, ми ще додаємо тепле молочко. На, додавай тепле молочко. Додавай. Так. Тепле молочко перемішуй, обережно, не поспішай. Так, молодець. І додаємо наші дріжджі, які вже повністю розтанули. Так. Молодець. Перемішали. Тепер будемо додавати наші е, рідкі інгредієнти до борошна, до сухих. Давай. Ми це все перемішуємо і в кінці будемо додавати розтоплене вершкове масло. І потім замішувати все руками хвилин десять, добре замішуємо, щоб наше тісто було еластичним. Давай, Дениско, додавай. Так, так, ось так. Так, по полі ріже смак. Так, Дениско? Ось так. Ти-ти-ти. Щоб пиріжки наші були смачні. Так. Дениско, ми вимісили тісто. Давай, мішай. Зараз вимішуємо і ставимо наше тісто в тепле місце на хвилин тридцять-сорок, щоб воно підійшло в два рази. Тоді наші пиріжки, наші пташечки будуть дуже Такі ніжні і пухнасті. Дуже гарне тісто, так? Таке воно повітряне. Мішай гарно тісто, мішай. Так, і ось так ми накриваємо його і ставимо в тепле місце.
Дивіться, дістаємо наше тісто, як воно гарно підійшло.
Так, давай разом. Так, ми маємо. Так, тісто наше будемо ділити на дванадцять. Давай, мама поділить наш пташат, правда? Добре. Тоді чекай, маму. Я тобі скажу, що ми робимо далі. Добре? Отже, ми маємо таких дванадцять. Сонько, ні, це не треба робити, будь ласка. Так, пташатка. Моя пташатка вже здулася.
Дивіться, ми робимо таку ковбаску і потім зав'язуємо ніби вузлик. Так. Це у нас буде хвостик, а тут ми формуємо такий дзьобик.
Дзьобик нашу пташатку. Дениско, йди вставляй е, оченятка в пташатку. А тут робимо такий хвостик. Так? І робимо оченятка. Оченятка такі будуть нашого пташатка. Давай, оченятка. На, ось так, став оченятка, бачиш? На. Оченятка став, бачиш як? Молодець. Так, ще одна пташечка, ось хвостик пташечки. Ось ми робимо дзьобик такий пташечки, так? Дзьобик. А ти оченятка, на, оченятка став пташечки. Ця пташечка в нас трошки зіпсувалася. Не дави, не придавлюй, пташечка вже плаче. Дениско, будь ласка, не чіпай мене, Дениско. Пташечка засмутилася дуже сильно. Вона засмучується, що ти її дуже сильно рухаєш. Дивись, яка гарна пташечка, бачиш? А тут пташечка засмутилась, бо ти її щось скривив зовсім, їй боляче. Знаєш, як боляче? Тобі боляче, як тебе отак пощипати? Будь ласка, принесеш мамі зернятка? Принеси, будь ласка, принеси, дуже хочуть вони оченятка мати, будь ласка. Де зернятка? Бачиш, вони аж оченята свої голови позаховували, бачиш? Поховали свої голівки, бо думають, що ж це Дениско з нами робить? Ми хочемо бути красивими пташечками. А чому? Вони дуже сильно хочуть бути з тобою друзями. Вони прилетіли з теплих країв. Ми ж з тобою закликали пташечок. Соловейко.
Так, ось такі наші пташенятка вийшли. Зараз ми їх ставимо в тепле місце, щоб вони трішки підійшли.
Коли підійшли наші булочки, ми їх змащуємо жовтком із молоком збитими.
А це не пташенята.
А хто?
Це булочки. А це булочки.
Ну, булочки у вигляді пташеняток. Ми ж їм робили дзьобики, оченятка.
Ага.
Так, і ставимо в духовку. Розігріту до ста сімдесяти градусів, почекай, постав. Мама тобі допоможе. На двадцять п'ять тридцять хвилин, поки вони зарум'яніють.
Ану, Дениско, подивися, готові вже наші пиріжки?
Так.
Ану, покажи. Ось там вони. Давай будемо їх діставати. Почекай, мамо, чекай, бо гаряче, вдягаємо рукавичку. Так? Відкриваємо обережно, бо гаряче, бачиш, пар пішов. Беремо наше пташатко і будемо його розломувати, подивимося, яке воно всередині вийшло. Оп! Все. Все.